Вітаю, друзі! Наша команда знаходиться в стінах гуманітарного корпусу ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова, де незабаром відбудеться щорічний захід «День відкритих дверей». Майбутні здобувачі мають змогу дізнатися про деталі вступної кампанії в ОНУ від ректора та деканів факультетів із актової зали, де і відбудеться церемонія знайомства. Як пройшов захід, прошу до уваги.
Щорічний захід «День відкритих дверей ВОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова» відбувся дев'ятнадцятого квітня в гуманітарному корпусі університету на Французькому бульварі. Студенти та викладачі завчасно прийшли сюди, щоб підготувати локації своїх факультетів та продемонструвати майбутнім абітурієнтам переваги навчання на різних спеціальностях одного з найпрестижніших вишів півдня України. Цьогоріч чимало абітурієнтів та їхніх батьків відвідали захід, аби визначитися з місцем майбутнього навчання. Острівець факультету журналістики, реклами та видавничої справи не залишився осторонь. Майбутні абітурієнти розпитували наших студентів та викладачів про процес навчання, життя на факультеті, умови вступу на спеціальність. Майбутнім вступникам було продемонстровано корисну літературу, а також сучасну техніку, з якою працюють наші студенти. Невдовзі усіх гостей заходу запросили до актової зали, де відбулося знайомство з деканами усіх факультетів університету, а потім ректор університету В'ячеслав Труба та перший проректор Майя Ніколаєва ознайомили майбутніх абітурієнтів з нюансами вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року та правилами прийому до нашого університету.
Виходячи з ситуації, яку ми маємо на цей рік, тобто повністю вступ проводиться в онлайн режимі. На сьогоднішній день прописана дуже чітка можливість вибору бюджетних місць. І на відміну від минулого року, якщо можна було, коли абітурієнт не пройшов на бюджет, він йшов на контракт і міг взяти відповідно кредит, на сьогоднішній день такої можливості не буде. Тобто треба або вирішувати з бюджетом, або відповідно з кредитом. А е, залишаються певні пільги для е, дітей-учасників бойових дій, для дітей загиблих е, е, учасників бойових дій. Тобто все це залишається і відповідно відпрацьовується, як і минулі роки.
Далі майбутніх вступників запросили приєднатися до ознайомлення з обраними спеціальностями вже у вужчому колі. Для цього кожен факультет організував зустріч із ними в окремих аудиторіях. Охочі познайомитися ближче з журналістською спеціальністю зібралися в мультимедійному класі факультету журналістики, реклами та видавничої справи.
Якщо людина ну, молода і вона ну, така дуже активна, вміє комунікувати, то начебто для чого й мати спеціальні знання? Але справа в тому, що ми живемо в інформаційному суспільстві, і в ньому існує дуже багато різноманітних інформаційних продуктів.
І для того, щоб їх створювати, потрібно весь час конкурувати з тими, хто вже це робить. І робота всіх медійників, якщо мати на увазі і піарників, і рекламістів, і спічрайтерів, це робота, яку можна назвати високотехнологічною роботою. Для цього потрібно володіти спеціальними технологіями, інформаційними технологіями, технологіями роботи з ну, обробкою інформації, перевіркою інформації. І, відповідно, той, хто здобув фахову підготовку на такому факультеті, як наш, він на ринку праці цінується значно вище, ніж той, хто ну, просто має бажання працювати в медіа. За нашими освітніми програмами і освітньою програмою журналістика, освітньою програмою реклами та зв'язки з громадськістю передбачена можливість вступу на бюджетну форму навчання, контрактну форму навчання, на денну форму і заочну форму. І тому кожен абітурієнт має визначитися, які він має плани, чи хоче брати участь у конкурсі на бюджет, чи готовий вступати на контракт, йому прийнятніша заочна форма чи денна форма навчання. І ми чекаємо абітурієнтів, щоб вони стали студентами, здобувачами нашого факультету і здобували освіту в медіа. Медіа сьогодні є досить потужним інструментом роботи з громадською думкою, суспільством, з аудиторією. І такі фахівці будуть цінуватися ще протягом тривалого часу. І ми забезпечуємо максимально повну підготовку за цим профілем.
На факультеті діють три лабораторії, де майбутні медійники відточують навички, отримані під час занять. Вони пишуть журналістські матеріали та верстають газети, працюють у факультетській прес-службі, знімають і монтують аудіовізуальний контент для офіційного YouTube-каналу. Уміння писати тексти, комунікувати з аудиторією та інші навички входять до кишенькового набору знань сучасного журналіста. Неможливо бути конкурентоспроможним у цій галузі також без уміння працювати з технікою. Ще з першого курсу студенти отримують навички роботи з професійними фото, відеокамерами, з мобільними пристроями тощо.
Коли я починала двадцять п'ять років тому працювати спочатку на радіо, потім на телебаченні, то це було радіо, це було телебачення. Сьогодні кросмедійна журналістика, вона передбачає, що один контент, він розповсюджується багатьма платформами і в інтернеті, і в ефірі, і е, супутниковий, і е, кабельний. Інтернет теж різні платформи, які передбачають, що цей самий контент, він буде адаптований під Інстаграм, Фейсбук, ну і інші Твіттер, Ікс, да, розумієте. Ось, який буде вам потрібен комп'ютер, коли будете працювати або над текстами, або в інтернеті, або пошук інформації і е, все це, або створювати вже е, відеороботи, там є е, якісь...
Ну, я не знаю, чому.
Попри повітряну тривогу, яка хоч і завадила провести зустріч в комфортних умовах, але не вплинула на бажання молодого покоління вчитися. Розмова була продовжена у бомбосховищі. Присутні на заході активно ставили запитання, а після нього поділилися очікуваннями від майбутнього навчання.
День мені дуже сподобався. Я дізналась багато чого нового про факультет журналістики. Я дізналася, що це не одне суспільне поняття, а є різні напрямки, наприклад, як газета, може медіа, радіо, це все таке різне.
Мені здається, це досить цікава професія. Я вже знаходжуся в цій структурі, так як я навчаюся в коледжі Мечникова. І мені знайомо дещо з цього. Мені сподобалося тут бути, незважаючи на те, що навіть останні ми провели в підвалі. Але все одно атмосфера була приємна і було видно, що люди, які тут знаходяться, вони цікавляться своєю професією і тим, що вони роблять.
Підбиваючи підсумки сьогоднішнього заходу, хочу підкреслити, підготовка, як завжди, на висоті. Як і минулого року, студенти дуже гарно прикрасили свої стрівки і змогли доступно все роз'яснити для майбутніх здобувачів. Але на цьому все. Ще побачимось з вами.